Знову мене все бісить, від усього мене нудить. Я вже не знаю. Просто нічого не хочу бачити, нічого чути. Мене все дратує. У мене дещо є. У мене є ідея, як зробити помилку своєї молодості, бо в мене таких не дуже багато. Тому я вирішила, що треба поповнювати трішки список. До речі, я змінила пірсинг, сережку точніше, на проколі. Тепер вона чорна. А, мені поставили більш а, коротшу штангу, бо через ту довгу я її постійно чіпляла. І в мене воно якби трішки травмувалось і не могло загоїтись нормально. Сподіваюсь, воно вже загоїться нормально в наступному місяці. Я поміняю знов-таки на кільце. Але зараз не про це. Я купила ось це і ось це. Я ніколи не висвітляла свої волосся. Тому я не знаю, я купила цю краску, бо побачила її в тіктоці. Життя не вчить мене не довіряти тіктоку. Тому here we go. Ось так оце зараз виглядає. Я намагалася зробити це якось рівно. Блять, по сам тепло, в рот не попало. Так, що там далі? Плюс в мене не випало волосся. Мінус, я тепер хочу все волосся пофарбувати в такий колір.
У мене таке не дуже свіже волосся, не дуже чисте, бо я ж буду фарбуватись. Я купила ось таку фарбу, як і минулого разу. Я хочу а, ще раз нанести на цю чолку і ось тут. Тобто я просто приберу ось так. І ось тут щось пофарбую. Я не знаю, чи воно нормально буде, бо у мене тут рожева ще фарба. У мене, до речі, зараз буде сеанс з психологом. Вже потім я буду фарбувати далі волосся і все інше робити. Бо я не хочу зараз, щоб... Коротше, не хочу, хочу вже, щоб в мене не було ніяких обмежень за часом. Дуже я втомилась. Не знаю, сьогодні спала. Сьогодні спала три години десь. У мене якесь дуже дурацьке безсоння. Я б не назвала це прям безсоння-безсоння, але ну щось подібне. Я сподів... я... Мені все одно там ровно чи не ровно воно. Насправді мені подобається весь цей процес, він такий м- релаксуючий. Я вже не пам'ятаю, що робити, але зараз, зараз згадаю. Фу, блядь, як же воно воняє. Вона впала на підлогу, бо вона почала трішки взриватися, і вона... <laughs> Я її віднесла, віднесла в ванну. Відкриваю, і вона просто взорвалася. А я це все просто ось таким лицем, типу, таким обличчям, наче я сиджу на якихось дуже сильних, е, заспокійливих.
Чолка мені подобається, бо стала менш, більш світла, по-перше. По-друге, вона стала менш жовта. Лайк. Мені дуже подобається. Я прям така світла одразу, прям так, так приємно на душі. Я трішки під, підстригла чолку. Мені дуже подобається.